Благодійна акція для сімей, в яких виховують дітей з особливими потребами, відбулась у Тернополі. За словами організаторів, проходить вона вже не вперше в рамках фестивалю «Повір у себе». Крім традиційних заходів, як, до прикладу, лялькова вистава та виставка дитячих робіт, цьогоріч була і новинка – майстер-класи для дітей та їхніх батьків.
Діти ліпили, майстрували, у нас були солодкі цукерки, у нас були вироби з пластиліну, у нас є прекрасне пано аплікація «Повір у себе, прекрасне в твоїх руках», де діти загадували бажання і мали можливість у вигляді квіточки, листочка, тваринки це зафіксувати на цьому пано.
Батьки особливих дітей нерідко об'єднуються в громадські організації, пояснюють, щоб допомогти і їм, і собі.
Складно, коли сам, а коли ми вже не самі, коли вже ти бачиш біля себе інших мам таких, коли вже ти розумієш, що це не тільки твоя проблема, ця проблема є в суспільстві, і ми вже можемо говорити про цю проблему, можемо доносити це до суспільства.
Загалом в благодійній акції взяли участь близько 160 дітей.